Всім привіт! З вами команда goodcar, і сьогодні ми підготували для вас справді класний автомобіль Volkswagen Tiguan два нуль T D I four Motion у комплектації ELEGANCE. Це сучасний кросовер, який поєднує комфорт, технології та надійність, за які ми всі цінуємо Volkswagen. Цей Tiguan приїхав з Європи, має повну офіційну сервісну історію і оригінальний пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів, підтверджений документально. Останнє технічне обслуговування проходило в червні дві тисячі двадцять п'ятого року на пробігу сто сімдесят сім тисяч. І це теж у офіційного дилера Volkswagen. Тобто машина з повністю прозорою історією, без сюрпризів і з ідеальним технічним станом. Під капотом дизельний двигун два нуль T D I з потужністю двісті кінських сил. У парі з ним працює семиступенева роботизована коробка D S G та система повного приводу four Motion. Це означає, що Tiguan впевнено почувається і на трасі, і на слизькій дорозі, і на легкому бездоріжжі. Динаміки вистачає з головою, розгін швидкий, реакція чітка, а витрата пального при цьому залишається дуже приємною, близько шести літрів у змішаному циклі. Комплектація ELEGANCE, а це вже рівень, який дає максимум комфорту та технологій. Спереду фари I Q.LIGHT Matrix L E D, які автоматично підлаштовуються під дорожні умови. Усередині цифрова панель приладів Digital Cockpit, мультимедійна система із підтримкою інтернету та функцією App Connect, дротовим і бездротовим. Є Bluetooth, бездротова зарядка смартфона, усе для сучасного водія. З безпеки цілий набір асистентів, адаптивний круїз-контроль із функцією Follow to Stop, асистент утримання в полосі, асистент з паркування, навіть асистент руху на спуску. Це той випадок, коли автомобіль реально допомагає водієві і робить поїздки не просто комфортними, а й спокійними. У салоні тризонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, електрорегулювання сидінь і навіть автономний обігрівач Webasto з дистанційним керуванням. Справжній must-have для нашої зими. Є також L E D Ambient підсвітка, електропривід багажника з функцією Easy Open Close і система безключового доступу. Не забули й про практичність: розетка двісті тридцять вольт, а також зимовий пакет і вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, які виглядають просто чудово. Коротко кажучи, цей Tiguan – це про баланс. Він комфортний, технологічний і надійний, і має все, щоб задовольнити навіть вимогливого водія. І головне, він уже в Україні, повністю розмитнений і готовий до нових подорожей.